Недільний ранок. Всі нормальні люди відпочивають. Погода ужас. А ми спішимо на допомогу вашим друзям. Сьогодні зранку в головних ролях Dodge Ram, sinolucerna. Приїхали в гості до Олександра Атома, до песа Дюка, до Цапа Олега. Привезли їсточки. Це в нас ВІП-доставочка в головних ролях Ігор sinolucerna.
Главный создатель компании.
Сашко, відкривай! Ігор sinolucerna.
І другий.
Ігор sinolucerna.
Яська sinolucerna.
Сашко спить. Пес Дюк не гавкає. Що там в нього робиться? Нема Сашка дома.